Фінальний поєдинок у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Максим Скрипник, представник Київщини, проти Вадима Матроса, борця, який представляє Полтавщину. Зараз подивимося, як піде боротьба у цих хлопців.
Чисту перемогу на туше здобув Куксенко Іван, Сумська область.
Поки що рівний початок. Максим Скрипник підтискає, йде вперед. Поки що, ви знаєте, захищається Вадим Матрос, відверто захищається в цій ситуації. Він дозволяє, чекає, що буде робити Скрипник. Першим е, бал за активність здобуває борець з Київщини. Ну, до кінця хороший захват знайшов. Зараз ви бачили, е, Максим Скрипник, і накат не проходить. Рухається Матрос. Рухається і все зробив для того, щоб завадити. Хоча б був шанс. Безумовно, у Скрипника був шанс. І він міг збільшити розрив. Дмитро Пікалов секундує Максиму Скрипнику. Поки що гарно працює Скрипник. Ну, бачимо, не поспішає Вадим Матрос. Сергій Бусько секундує Матросу. п'ятнадцять секунд залишається до закінчення першого періоду. Швидко збіг час. Тобто фактично є е, можливість провести дію в стійці і в партері. От дві хвилини десь вони розраховані на те, щоб себе проявити і в стійці, і в партері. Ну, хоча б одному з борців. Скрипник в партері себе не проявив, як ми помітили в першому періоді. Вистояв Матрос, слід віддати йому належне. Що ж буде далі? Давайте зараз подивимося, що буде далі. Непогано в стійці працює Скрипник. Погодьтеся, він впевнено йде вперед. Він намагається нав'язати свою боротьбу Матросу. Інша річ, що нічого іншого він не робить.
Принаймні таких не було атак результативних і успішних із боку Скрипника. Тим не менше, він е, демонструє бажання, він демонструє готовність йти вперед і боротись. Матрос дуже зосереджений, дуже уважний. Він більше зараз е, налаштований не помилитися, не пропустити атаку у виконанні Скрипника. І поступово бачимо, зрозуміє, що йому потрібен бал і буде, буде можливість реалізувати шанс в партері. Матрос, е, чомусь мені так підказує інтуїція, він е, скористається партером. У нього може це вийти. Розумієте? Один-один стає рахунок, так? І що, встає, встає, чудово встає, зреагував зараз. Мені сподобалася реакція Скрипника. Ви знаєте, це те, чого я чекаю підсвідомо від борців. Бо зазвичай борець лягає і просто чекає на свою долю. А можна працювати. І, до речі, про це говорив головний тренер Володимир Шацький на нараді перед початком чергового збору в Олімпійському центрі. Позиція знизу, вона не перетворює твою, тебе на жертву. Ти можеш захищатися активно. На це є твоє право. Так, судді тебе покарали, але ти вправі боротися. І от зараз Скрипник це відмінно продемонстрував. Легко встав. Один-один. Перевага на боці Матроса. Скрипник поступається. Поступається з рівним рахунком. І це дуже неприємно. Стійка, якою буде зараз. Ну, е, хтось має перемогти. Хтось за такої рівної боротьби має перемогти. Мені здається, арбітр давав бал Скрипнику. Ну, але на кону золото. Перепрошую, бронза, чи, бронза чемпіонату України. Просто такий, знаєте, битву дає Скрипник. Він поступається, бореться до кінця, молодець. Але Вадим Матрос вистояв. І Матрос здобуває бронзу за такої ситуації. Ну, е, знаєте, коли один-один, коли немає прийомів, дуже складно е, їх особливі емоції е, відчувають не тільки борці, а й їхні тренери. Тому що і за такого рахунку хтось має поступитися, але от Вадим Матрос, який в другому періоді отримав бал за активність, хоча нічого в стійці і в партері також не зумів зробити Скрипнику, стає бронзовим призером чемпіонату України серед кадетів.
Перемогу здобув Матрос Вадим Сартан.
Побажаємо е, Скрипнику і Матросу успіхів і перемог.